І зараз насправді ворожа авіація дошкуляє нашим захисникам на всіх напрямках фронту. Ворог застосовує свою авіацію, закидає напрямки кабами, фабами. Зокрема, про схід зараз будемо говорити з військовим Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Зараз з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Ми знаємо, що ви перебуваєте наразі на сході України, зокрема, це, я так розумію, Лиманський, Сіверський, Краматорський напрямки. Краматорський напрямок протягом минулої доби бачимо інтенсивніше там ворог почав тиснути. Певно, що хоче перейти канал в додаткових точках. Розкажіть, яка оперативна ситуація на тепер?
Дійсно, мої побратими зараз в ці хвилини, в ці години, в ці дні надзвичайно героїчними зусиллями виконують задачі на Сході. Дійсно, це і Бахмутський, і Сіверський, і Лиманський напрямки. І дійсно ворог по тій лінії Сходу максимально пробує просуватися в багатьох місцях. Це всі підрозділи окупаційних військ, починаючи там фактично з кінця зими, лютого, з березня місяця, так чи інакше максимально тиснуть живою силою. І ми розуміємо, що на тактику ворога доволі сильно впливає піхота. Але підрозділ окупаційних військ мають на жаль резерви, і чим далі в тил резервів, що в живій силі, техніці, в боєприпасах. І в будь-якому випадку наша задача оборони в тій тактиці, яку ми використовуємо, це активна оборона, максимально вибивати наступальний потенціал ворога, максимально знищувати угруповання ворога, маленькі ті групки орків, які пробують чи то під прикриттям великої зеленої рослинності в цих погодних умовах, природних умовах просуватися, чи то накопичення техніки. В цьому сприяє, в принципі, гарна погода, як вже в попередньому сюжеті, як наші побратими знищили ракетний комплекс окупантів, зенітно-ракетний комплекс окупантів, так чи інакше, всі тили ворога, вони моніторяться, розвідка відбувається, оператори і пілоти крил БПЛА бачать всі пересування з технікою і по ним наносяться відповідно удари. Чим далі вглиб, тим більшим калібром, але розбиваються накопичення, розбиваються склади. І тут уже вдала робота всіх підрозділів, починаючи від бійців, від кулеметників, від гранатометників, закінчуючи вже, власне, і мінометники, і артилеристи, і пілоти ударних дронів.
максимально використовують ці погодні умови, щоб якомога більше знищувати окупантів. Більше того, статистика Генерального штабу про тисячні щоденні втрати окупантів, вони дійсно складаються з успіхів багатьох підрозділів, багатьох бригад сил оборони по всій лінії активних бойових дій. І це свідчить про те, що ворог, на жаль, ще має величезний наступальний потенціал, але я вірю, що орки рано чи пізно закінчаться, вони не можуть бути нескінченними. Хоча я розумію, що у орків набагато більше ресурсів, які вони накопичували, які вони накопичують, і ми воюємо з величезною імперією, з усіма ресурсами цієї імперії.
Ми знаємо, що і цивільні можуть допомагати військовим захищати батьківщину. Зокрема, я знаю, що ваша бригада, вона проводить збір, збираєте 1 мільйон на автомобілі для операторів. Розкажіть, чим особливий цей автомобіль для операторів і наскільки часто застосовують взагалі БПЛА, працюючи от саме машини саме для того, щоб оператори БПЛА могли ефективно працювати?
Це збір на декілька автомобілів. Більше того, поки ми оголосили і збирали цей збір, довелося його трохи розширити, адже ворог активно завдає, на жаль, ударів, і техніка – це доволі таки розхідний матеріал, і, знову ж таки, ми маємо берегти і техніку, і ресурси, і зброю, і дрони, але найкраще, коли розхідний матеріал буде техніка, дрони, а не будуть наші герої, життя наших героїв – це найбільший пріоритет. Я просив би, звертаюся до українців і дякую кожному, хто донатить, дякую вам, що оголошуєте про цей збір. Ми маємо максимально швидко закрити його для того, щоб використовувати гарні погодні умови, якомога більше орків знаходити і як артилеристи вже відкривати по ним вогонь, відпрацьовувати, знищувати, подавляти, вести ефективну контрбатарейну боротьбу, контрбатарейну роботу. І для того, щоб в сірій зоні, в ближніх тилах, в дальніх тилах ворога будь-які дії, будь-які плани ворога не лишалися непоміченими. І, відповідно, навіть на етапах задуму, на етапах, коли ворог планує ті чи інші штурми, чи то піхотні, чи то застосуванням техніки, чи то малими групами, здійснює підвози, здійснює ротацію своєї артилерії, ми вчасно їх бачили і вчасно наносили по ним удар. Тому це збір на логістику, збір на те, щоб екіпажі могли працювати були забезпечені транспортом і могли ще більше екіпажів працювати і знаходити ворога.
Дійсно, ви сказали про погодні умови. Скоро вже осінь, ми розуміємо, що там будуть більш інтенсивно дощі, і тоді техніку таку не можна буде так інтенсивно застосовувати, тому поки ми з вами ще говоримо, є QR-код, є карта, за якою наші глядачі можуть задонатити. У нас буквально півтори хвилинки лишається. Я хочу вас запитати щодо ресурсів ворога, наскільки він близько їх підтягує до лінії бойового зіткнення, бо по всій лінії фронту зараз тенденція, що вони практично не застосовують бронетехніку. Де вони її зберігають? Глибоко в тилу?
Ми можемо розуміти ситуацію, що дійсно погодні умови, вони впливають на гарну видимість. Тобто будь-яке пересування бронетехніки, воно моніториться, воно буде помітне через, знову ж таки, суху погоду, через високу пилюку, високий дим. Це перше. Друге, вони, на жаль, її маскують в лісах, посадках, активна рослинність, активна зеленка. І по-третє, ворог дійсно маскує свою техніку. На жаль, її багато, і чим далі в тил до ворога, тим її більше. Вони маскують в різних ангарах, там, ну, і не хочу там більше повідомляти деталі, але і ворог її ховає. Да, дійсно, він надає зараз, ворог надає більше перевагу тактиці активного застосування FPV-дронів, квадрокоптерів зі скидами, ланцетів, ударних дронів і спроб саме просування малими піхотними групами. Але це не означає, що взагалі не застосовує бронетехніку. На жаль, не все залежить від підрозділу окупаційних військ, які на тому чи іншому напрямку вибирають ту чи іншу тактику, чи то скритно пробувати підбиратися, чи то на багі, квадроциклах, мотоциклах, чи то на легкій бронетехніці, чи це робити якісь великі штурми. Але в будь-якому випадку сили оборони мають бути готовими, мають знати плани ворога і робити все можливе для того, щоб ці плани не здійснювалися, як воно, в принципі, в 99% і відбувається. Ворог несе лише втрати попри його підготовку.
І знаємо, що ви робите все можливе для того, щоб знищувати противника за наявності тих ресурсів, які ви маєте. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Володимир Назаренко на позивний «Сонечко». Це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Ми поговорили про оперативну ситуацію на сході України.